В Україні дуже багато міст, куди варто було б звозити дітей. І не дивлячись на війну, в мене вийшла можливість взяти своїх хлопців і з'їздити в Харків. Я дуже люблю це місто, і сьогодні ми в центральному парку. Але, на жаль, вони не можуть покататися ні на чортовому колесі, ні на інших атракціонах, які класно працювали до війни. Вони не можуть це зробити, тому що кожного дня рашисти обстрілюють цивільні місця, обстрілюють наші школи, садочки, парки, де відпочивають наші діти. І ми з вами маємо зробити все для того, щоб наблизити мир і перемогу, для того, щоб наші діти жили повноцінним життям, для того, щоб вони могли їздити по Україні і вчити нашу історію і географію не лише по книжкам і слайдам, а вчити на власних емоціях разом з батьками і мати гарні спогади про своє дитинство. Тому давайте робити все для того, щоб наше майбутнє було щасливим, для того, щоб вони жили в класній державі, для того, щоб вони розвивалися і будували нову країну. Слава ЗСУ, слава Україні і слава нашому майбутньому! Хай воно живе і буде щасливе!